Слава Богу! Слава Богу живому! Як багато із нас бажає преобразитись в образ і подобу самого Господа Ісуса Христа. Хто хоче бути таким, як Христос? Діла робити такі, які Він робив. І увійти в Царство Боже, в славу Божу, в яку увійшов Христос. Хто хоче преобразитись в образ Божий і подобу Божу? Це преображення можливим тільки через Голгофу, через хрест. Другого способу немає. Щоб Христу преобразитись і дати людині новий образ і нову подобу, йому треба було розіп'ясти старе твориво на хресті Голгофськім, сильно пострадати і в третій день воскреснути, щоб проговорити такі слова. І так, хто в Христі, той нове твориво. Старе пройшло, тепер все нове. Так говорив Дух Святий через апостола Павла. Наскільки ми готові пострадати за Христа? Наскільки ми готові відказатись від себе, від свого життя, щоб почати жити для Нього, для Христа? І той же Дух Святий, Дух Христів, Він говорив через апостола Павла, через других апостолів, зокрема через апостола Павла, він казав: і так, той, хто в Христі, той нове твориво, старе пройшло, тепер все нове. І потім казав такі слова: бо любов Божа спонукує нас, щоб той, хто вмер за нас і воскрес для нас, щоб ми вже не жили для себе, а для того, хто за нас вмер і воскрес. Таке Боже благословення для віруючих людей. Таке Боже благословення для віруючих людей. Бачите цей пам'ятник? Червоні Туфлі жіночі. Два туфля жіночих червоних. Знаєте, що воно означає в Італії? Це означає, що багато жінок, це в честь жінок, багато жінок в Італії є вбитих чоловіками із-за ревності. Іменно з-за ревності. І це є трагедія для Італії, не тільки для Італії. Не знаю, яка статистика, але дуже багато жінок практично чуть не кожний день є вбитих чоловіками. Бачите, насильство. Насильство над жінками. Це страшна трагедія. Цей світ, він живе насильством і злобою. Хто може змінити, перемінити серце людське? Один Господь Бог спосібний на таке. Люди не хочуть Бога, тому страждають. А Христос каже: прийдіть до мене всі, стружені, обтяжені, і я заспокою вас, і знайдете спокій душам вашим. Душа людська ніколи не заспокоїться без Бога живого. Тому ті, хто призвали Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, ви блаженні, ми блаженні, але треба посвящати себе Христу. Посвящати себе в кожній ситуації в нашому життю, щоб Христос жив уже, щоб не ми жили, а Христос жив в нас і діяв через нас в тій силі і славі Божій, якій Він діяв колись і Він тепер хоче діяти. Христос вчора, сьогодні і вовіки той самий. А ті, які не прийняли Христа своїм Спасителем і Господом, для вас є можливість, як для жінок, так і для мужчин, прийняти Христа своїм Спасителем і Господом і жити для Нього.
Щоб таких червоних туфлів було менше і взагалі їх не було. Бачите, два туфля червоних в клітці. Пам'ятник тих загиблих жінок, які вбиті чоловіками через ревність, тупість, через гріх, через зло. Це є зло. Воно є всередині людини. Диявол рухається через зло, Бог рухається через добро. Тому Господь сказав: перемагайте зло добром, силою Духа Святого. Противостаньте йому вірою твердою, в силі й славі Христовій. Та благословить нас Господь во ім'я Ісуса Христа. Призови Христа і живи, друже. Не живи для себе, живи для Христа і побачиш славу Божу. Амінь.